Клуб піраміда зібрав 15 грудня любителів більярду, аби визначити найкращих серед поціновувачів цього виду спорту. Протягом 2012 року близько 60 аматорів з усього району змагалися між собою. А до фінальної частини дійшло лише 32 учасники. Ініціатор любительського турніру, неодноразовий переможець обласних змагань з більярду, вже давно виношував ідею створення заходу, який би зацікавив в першу чергу молодь. Мені було цікаво і мені хотілося, щоб турніри проходили з великою кількістю учасників. І коли молодіж немножко спосіб боїться грати з більш сильними суперниками, тому і була віддата така ідея, щоб молодіж грав між собою. Любительський турнір лише початок у планах Олександра Михайловича й інші заходи спрямовані на популяризацію більярду серед підростаючого покоління. Я хочу еще, конечно, все-таки восстановить э, -то, вот, э, между районами нашими э, и ребятами, ну, друзьями э, среди Білої церкви, з с Фастова, Свичневого, з с Баровороз, с Бориспиля э, контакты и все-таки проводить меж, межрайонные соревнования, хотя бы межрайонные, если не областные, хотя бы межрайонные соревнования. Ще одним напрямком роботи стане організація гуртків для школярів, їх зможуть відвідувати усі бажаючі учні. Олександр Білоткач обіцяє, що батьківські внески за навчання будуть мінімальними. По поводу тренерів, я зараз працюю над цим питання, і, в принципі я думаю, що за этим не стане серйозного так, камня преткновения, тому що в нас є хороші ребята, є ігроки. Обласного уровня, і в принципі, є бажання у них навіть скажем так потягувати, за інтересовувати для переможців любительського турніру. Підготували не тільки спеціальні кубки, а й грошові ванагороди. Вісім чоловік платили взноси 100 гривень, і наступна восьмерка, то з восьмого по 16 місце в рейтингу, вони заплатили по 200 гривень. Весь этот фонд плюс клуб делает подарок в виде тисячі гривень. Вот і весь этот призовий фонд розпредляється між восьми іграками. Аби досягти успіху в більярді, потрібно мати низку навичок. Це і врівноваженість, і стриманість, і сконцентрованість, і не тільки як в будь-якому виді спорту. має бути трудолюбі, має бути жлання і стремлення к перемоги. Це в першу чергу. І ну, звісно в бильярд это все-таки немножко интеллектуальный вид спорта, ну не немножко интеллектуальный вид спорта, поэтому нужны какие-то задатки, и, скажем так, ну, геометрические, математические. То есть человек должен осознавать и и выработать стратегию на игру. Бильярд еще, конечно, без везения не получается. То есть везение должно присутствовать. Где-то какой-то шар упал, флюк, как его называют. вот, как, як дурак, там в народі його називають. То есть этого ні ні не буває. Олександр Кузьков перше взяв кий до рук 12 років тому, а останні п'ять грає в більярд більш професійно. В дитячій школі по футболу їздили на збори, там були більярдні столи, там почали грати, а потім понравилася. Ми почали грати так. Хлопець, як і інші учасники, відзначає, що підсумковий етап змагань зібрав достойних суперників. Всі 16 чоловік, які сьогодні участвують, всі одного рівня, тобто немає такого сильного, слабого контрасту немає в всі практично одного рівня. Всі рівні одного тобто Пару тільки менее опыт, всі сильні. Вот, тільки що поиграв вот Так що вот. так всі сильні. Один програш не показник. Він не завадив Олександру здобути перемогу. Другу сходинку у турнірі посів Олександр Доля. Третє місце виборов Юрій Копел. А четверте Андрій Шелестенко. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія Барт.